Всім привіт, друзі! Випустила я свою банду пастися. Трохи бо ганяють за ногами по дворі, просять зерна, зерна в мене нема. Треба картоплі зараз варити. Варю картоплі, осипкою пересипаю. І буряку, ой, цього гарбуза тру, і так годую поки їх. Сьогодні ще нічого не варила. Трохи приболіла. От. Проблема в мене з тиском. Я цілий день лежала. Ну як лежала? Зранку встала, подоїла, повправлялася, повиводила, наварила їсти собі. І то лягла трохи, злежала. Це знов встала, думаю, треба трохи випустити їх попасти. І скоро кози заганяти. Кози на городі в мене припнуті. Пасуться. Дивіться, як в мене обсипалася яблунька. Такі були яблука на ній, я все думала, на зиму буду наривати. Ага. Кози припнула, пообтріпували, пообшарпували, все пообвалювалося, і все. Оце ось сірі гуси, це кубанка. А біла ота гусочка, то легор. Якось так. Ну, ті мамути. Лишилося їх п'ять, було шість, вже п'ять. Я одного гусака зарубала. Може, і ті буду рубати, побачу. А ці лишу. <clears throat> Трошки в мене, кажу, скрут з кормами. Ну, то недовго такий скрут, але все одно. Треба якось їх. Так, а ну. Ще треба буде докупити сітки мені і загородити весь оцей кусочок. Щоб я собі весною випускала їх і не боялася, що вони десь до когось залізуть. <laughs> Тоже гарненько ростуть помаленьку. В дворі, пам'ятаєте, перші відео, як ми тільки переїхали, такі зарослі були, ой-ой. Трава така була, капець. А зараз зробили лисо, геть, навіть і намьоку немає, що там були зарослі. Гуси все повидовбували. Кш. Кш-кш-кш. Кш. Розвертайтеся, йдіть туди. Отак. <laughs> А то сусідські собаки тут лазять. Ну, в мамутах гусах трошки я розочарувалася. Вони здорові, все, ну там жир. Там їсти нема, що там один жир.
Хм. Люблю дивитися, як вони пасуться. <laughs> Красота, правда? Ай, красота. Скучно одній дома, капець. Я одна. Вася теж не захотів бути тут, а дитина тая. Він привик тако собі. Як той будяк при дорозі. Ти все. <laughs> Куди йдете? Куди? Бачите, то між ногами в них звисає, то все жир. Я кажу, як зарубала, їсти нема що. Жир, все жир. І шабатура, корпус здоровий. <clears throat> Все время то як рубала, то все попадало на гусочки, а цього разу попала на гусака. То не знаю. Ми вже одні гусаки тут лишилися. Гусочок всіх повирубувала. <laughs> Бог його знає, що то. Подивлюся, чи вирубаю всіх, чи може саме більше оставлю, то певно буде гусак, щось я собі так думаю. І з цими змішати з кубанками цими. Ну, кубанки вони добре несуться, вони як курі несучки. От вони яйця луплять, як має бути. Як починають нестися, і місяця два-три вони не перестають.